Всім доброго дня, гостям, глядачам, підписчикам мого каналу скромного. Так, сьогодні настав той день. Вранці, ну як вранці, вночі зарізали порося, все поробили, в принципі. І тоді зайшов, дивлюся, в принципі, у мене там вже місце було готово, то вже цей час настав, то що ну дуже вони такі її вже трошки так на їх хребет. Ну як не то, що <laughs> проявляється, ну підзасмоктали свинку, як не крути, 10 пациків. Тому було прийнято рішення негайно їх забрати від неї. Але інвермектину у мене сьогодні час немає. Сьогодні днем якраз буду розвозити закази м'ясо сала та заїду в ветаптеку, куплю інвермектин обов'язково після відлучки відразу в той день. Проколюйте інвермектин для свиноматок. Це потрібно робити. Так, в принципі, забрали, поприбирали трохи в неї. Так, тут, в принципі, без змін, тут такого нічого, поки спостерігаємо. По даній свинки також ми спостерігаємо, вона вже така кругленька, чи мала, ну ждемо, що у нас як там буде. Так, в принципі, тепер хочу вам показати тих, що ми відлучили. Ну, дивіться, бачите, такі, в принципі, активні. Знову ж таки, я їх ще не переводив. Їм 33 дня. Ну, в руках такі, я ось перед цим важив, такі 8-9 кг є. Ну, вміст такий на ощуп. Ну, я то не всіх тоді важив, я думаю, в межах 10 кг деякі є. Насипали ми їм знову ж таки в дві кормушки гранулу предстарт поки. Хай їдять, адаптуються. Поїлку я опустив для них. Вода повинна бути постійно в поросят, вони повинні її споживати. Це, як то кажуть, залог успіха, що дійсно що щось буде з ними все нормально. Цим, що по старшим свинкам я вже накидав соломи, ту, що ми різали з поросят, вона з димком, вона так гарно пахне, тому вони її активно поїдають. Так, і як завжди, не все так воно легко з поросятами. Вроді би і все зробив, вроді би і багато чогось і знаєш. І саме головне, що я <clears throat> не стісняюсь і не соромлюсь в когось щось спитати. Якщо я щось десь не розумію, або що десь в мене не виходить, все буває, да? То Ну, не потрібно стіснятися там спитати, нічого тут страшного немає. Але трошки настала діарея цих свинок, я їм проколов енрофлоксацин сотий. Поки спостерігаємо. Не так, щоб дуже аж, але я бачу, що пішов процес, тому прийшлось їх проколоти. І також цих теж. Аж на там днів, це вже їм 2 тижні, я їх якраз переселив. Трошки щось там починалося в тій клітці, як вони були. Але бачу, що щось тут пішло, пішло. І відразу я проколов їх теж, також енрофлоксацин сотий, вони вже більші, в принципі. Должно бути нормально. А там будемо дивитися. Ніколи не запускайте діарею, тому що вони від одного можуть всі зразу почати поносити. І повірте, їхній рост і все остальне просто зупиниться, і вся ваша праця зведеться на нівець. Хоча, якщо чесно, я не розумію, чому настала. Корм той самий, все те саме. Не розумію, чесно, чому діарея. Просто. Ну, такі Макстер, Дюрок плюс Ландрас. Бачите. Тому хотів би поцікавитися, хто яким чином лікує свиней своїх від діареї, що ви робите, поділіться досвідом своїм. Дуже цікаво. Я думаю, і глядачам, хто дивиться також, тому що, ну, діарея дуже часто виникає у свиней при відлучці, там трохи пізніше, не при самій, а там на сьомий, восьмий день, але вона виникає. Чому? Ну, хто зна, стрес. Ну, я ж кажу, я вішаю лампочку, я дивлюсь, щоб вони пили водичку. Тобто, сказати, щоб якась причина була для стресу, ну, не знаю. Якось незрозуміло, якщо чесно, для мене, чому вона виникає. Ну, щось є. Суха дезінфекція застосовується, все наче робиш красиво, правильно по інструкції, але щось десь не туди. Тому контролюйте ці процеси, щоб все було добре. Тому що, ну, по-іншому ніяк. Зараз на вулиці така вже гарна погода. Дуже, я б сказав би, в принципі. Багато планів, працювати потрібно. Не зупиняємося. Тому, пожалуйста, в кого які є думки з приводу профілактики діареї, в кого який метод взагалі відлучки поросят, Хотів би побачити, ну, як кажуть, напишіть в коментарях, почитати, взяти ваш досвід, попробувати, що як вийде з цього. На даний момент, в принципі, ну, я пользуюся енрофлоксацином. Якщо енрофлоксацин сотий або 50 не допомагає, вже можна ще фармазином. Також можна ще енроксилом 5%. Ну, тобто багато чого, але мені просто цікаво, ну, первинна проблема, от чому саме вона виникає, да? От, ну, я то розумію, стресонули, ще щось там, да? Але ж дивіться, лампочку я вішаю відразу при відлучці, тоді корм той самий, який вони їли до цього, да, нехватка може молока материнського, да, як то кажуть. Ну, хто знає, я ж кажу, ну якось от не можу я от до кінця отак зрозуміти, да, інколи є, що все нормально, дай Бог, щоб усі так були. Але ж інколи, да, і пішло, і поїхало, а ще як поначалу я починав займатися, то бува доходило до того, що з нього просто вже все витікає. Ну, це теж, це ж діло зовсім не годиться. Тому, ну хто знає, я ж кажу, буде дуже цікаво почитати, хто як бореться з цим. Ну, краще профілактика, тому якщо у вас є дійсно якийсь напрацьований такий механізм для профілактики діареї при відлучці, напишіть, буде цікаво почитати, я думаю, і глядачам подивитися, да? Ну, якось дуже воно, ну, як для мене, я просто, ну, не можу зрозуміти, чого так. Ну, все зробив для того, ну, щоб в них цієї діареї не було. От, ну, бачите, я зразу по стінах дивлюся, там є ось трошки п'ятна. Тобто таке воно, ну, не годиться. Зараз вам поближче цих пациків покажу, яких відлучив. От, зробив усе, от дивіться. Насипав туди, як то кажуть, на одну сторону продуктів життєдіяльності поросят старших за віком. Поїлка є, предстарт насипав, тобто той корм, який вони їли до відлучки, тобто коли вони були з мамкою. Лампу повісив, сараї тепленькі, у мене потолки низькі, утеплені, також тирсою, там сантиметрів 15 засипано балки. Ну, а от чого вона виникає, он як в тій групі, вона виникла на сьомий день. Чи навіть чи 10-й день після відлучки, навіть більше. От що, от корм іде той самий. Процент вода БМВД 10-12%. Ну, я не розумію, чесно. Я, чесно, мене якось...
Ось дивіться. Ось ця група. От що вам не вистачає? От, ну, у них такі форми прорисовуються. Я там і читав, що як йоршером покриває, то от вони спочатку такі невзрачні. Але в принципі тут от одна, дві дівчинки таких, їх із всього три. Такі вони кругленькі, вон одна стоїть. Дивіться, яка. Вони такі непогані, в принципі, як на ремонтний молодняк, я думаю, можна буде відібрати. Ну, але ж будемо спостерігати, як вони далі з їхньої діареї, що ми будемо. Ну, будемо поки норфлоксацин сотий колоть, а там далі буде видно. Тому, в принципі, давай, ну, не буду розтягувати відео. Напишіть, хто, як, яким чином. Перше, це лікування діареї, а друге питання — профілактика діареї. Давайте обмінюватися досвідом. Якось так, в принципі. Добре, всім всього найкращого. Працюємо далі.